Шановні делегати третього з'їзду, шановні однодумці, мені подобається те, що в програмі нашої партії «Наш край» одним із перших кроків зазначений саме самодостатність рідного краю. Проблема нашого суспільства полягає якраз в тому, що ми ковиряємося в минулому і не дивимося в майбутнє. І саме перший крок, який задекларувала вже наша партія, самодостатність рідного краю, це той крок, який дозволить нашим громадам бути успішними, бути заможними і, саме головне, бути незалежними. Що для цього потрібно зробити? Банально дві речі. Необхідно, з однієї сторони, щоб наша держава дотримувалася Європейської хартії місцевої місцевого самоврядування, яку вона підписала, а з іншої сторони, щоб місцева влада дотримувалася дванадцяти європейських принципів доброго врядування. Саме ці дві базисні основи дозволять зробити наші громади самодостатніми. Сьогодні дуже прикро визнавати, що, наприклад, місто Бориспіль дев'ятнадцятого вересня, тобто в цю суботу, буде відзначати тисячу років з дня свого народження. І от чотириста років назад саме місто Бориспіль було наділено магдебурзьким правом. Так от сьогодні ми дуже ще далекі від того, щоб саме це магдебурзьке право втілити в життя. Тому що сьогодні наші громади, наше місцеве самоврядування, на жаль, не є самостійним. Воно дуже багато залежить від центру. Я хотів би вам навести декілька прикладів, сьогодні мої колеги вже говорили. Наприклад, для того, щоб залучити іноземні інвестиції, я з цим стикнувся нещодавно, коли ми залучали кошти Світового банку для модернізації Бориспільводоканалу, здавалось би, гарна річ. Так от десять місяців знадобилося оббивати пороги Міністерства фінансів для того, щоб узгодити всі питання. Там кома неправильно виписана, там текст неправильно написаний. Це є нонсенс. І якраз завдання нашої партії полягає в тому, щоб громада, якщо вона захотіла взяти кредит Світового банку, вона не залежала від настроїв чиновників, вона не залежала від того, як ти ходиш в чиновничі кабінети і як ти вітаєшся там. Хочу сказати про, ще про інше. Ми сьогодні зобов'язані на місцевих виборах дійсно прийти згуртованою командою, командою господарників. Я маю на увазі за депутатський корпус. У нас нещодавно відбулася сесія Бориспільської міської ради. На ній розглядалося, як на мене, саме ключове питання. До нас заходить інвестор, який нам пропонує створити тисячу триста п'ятдесят робочих місць. Це добре чи погано? Звичайно, що добре.
І ви собі не уявляєте, скільки треба було зусиль мені, моїй малесенькій команді для того, щоб переконати решту депутатів прийняти це рішення і проголосувати. На запитання, чому ви не хочете голосувати, вони відповідають, а це є політика. На місцях не повинно бути політики, на місцях повинна бути політика каналізації, політика облаштування нашого краю. Оце сама головна політика. Ми повинні формувати команду не за принципом якогось кольору краватки, а за принципом професіоналізму і патріотизму. Сьогодні наша держава повинна виступити партнером органів місцевого самоврядування для того, щоб ті проекти, які потребують державної підтримки, вони реалізовувалися саме за допомогою нашої держави. Шановні друзі, мене обмежили в часі, я не повинен виступати більше трьох хвилин, тому я думаю, що ви були свідками нещодавно інвестиційного форуму, який відбувся в Києві. І мене дуже вразила промова Шимона Переса, якому, до речі, дев'яносто років виповнилося в цьому році. Він запитав сам до себе і дав на це відповідь, що нам треба зробити, щоб Україна наша була процвітаючою. І дав відповідь, ми повинні бути активними. Що для цього потрібно і як зрозуміти, ми є активними чи неактивними? Потрібно, як він сказав, в своєму умі порахувати, скільки в нас є досягнень на сьогоднішній день і скільки є мрій. Якщо мрій більше, ніж досягнень, значить ми з вами ще молоді, значить ми повинні з вами діяти. Я бажаю всім вам бути молодими, бути активними і пам'ятати, що саме від нас, від нашої позиції буде залежати, яким буде завтра Україна, яким буде майбутнє нашого краю. Перемога буде за нами.